Всім привіт! Сьогодні в випуску Суркіс провів таємну розмову з Шовковським. Олексій Гуцуляк зацікавив одразу два європейські гранди. Ванат став найкращим за оцінками гравцем «Жирони» у матчі з Бетісом. Сплели фото нової гостьової форми збірної України. Київське «Динамо» опинилося в одній з найсерйозніших ігрових криз за час незалежності. Команда має лише одну перемогу у дев'яти останніх матчах чемпіонату, що спричинило хвилю сумнівів щодо подальшого майбутнього головного тренера. Особливо болючою стала поразка, яку киян зазнали саме в день народження президента клубу Ігоря Суркіса. На тлі невдач з'явилися й чутки про можливу відставку наставника, однак експерти програми «Тато таке» поділилися власною інформацією щодо ситуації всередині клубу. За їхніми даними, що ґрунтуються на джерелах, наближених до керівництва киян, не розглядають варіанти з звільненням Олександра Шовковського. Більше того, він залишиться на посаді навіть у разі негативного результату в найближчому єврокубковому поєдинку проти Омонії. Фахівці також розповіли, що під час недавньої паузи на матчі збірних Суркіс і Шовковський провели тривалу та змістовну розмову. Сторони обговорили проблеми команди, висловили взаємні побажання та домовилися продовжити спільну роботу, аби разом вивести «Динамо» з кризи. Утім, за даними «Тато таке», ситуація має свій нюанс. Клуб дійсно прагне підсилити тренерський штаб, але наразі не бачить потреби саме в зміні головного тренера. Отже, у «Динамо» не очікується жодних радикальних рішень, щонайменше до зимового міжсезоння. Шовковський продовжить керувати командою, а питання щодо можливого розширення тренерського штабу залишається відкритим і зберігає інтригу щодо майбутньої структури клубу. Підтримай наш проєкт і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Півзахисник Полісся Олексій Гуцуляк опинився в центрі уваги кількох відомих європейських клубів, які серйозно розглядають можливість його трансферу. За словами Співаковського, який поділився деталями у новому випуску «Тато таке», нещодавно в Європі відбувся великий скаутингово-селекційний саміт, на якому були присутні його знайомі, включно з іноземними представниками. Саме від них він дізнався, що нині існують два клуби, які мають твердий намір підписати Гуцуляка.
Першим із них є Панатінаїкос. Інтерес з боку грецького клубу виник ще до приходу Бенітеса і, як зазначається, не зник і зараз. На позиції правого вінгера команди грає Тете, але його планують продати в один із клубів у арабських країнах, що може відкрити місце для українця. Другим претендентом, що стало певною несподіванкою навіть для Співаковського, є Селтік. Шотландський клуб проявив активний інтерес приблизно місяць тому, одразу після жовтневих матчів Гуцуляка за збірну України. Попри те, що сезон у Поліссі для півзахисника виходить доволі скромним, лише один забитий м'яч і два асисти у шістнадцяти поєдинках, виступи за національну команду значно підсилюють його позиції. Лише цієї осені Гуцуляк у формі збірної оформив показник три плюс два у п'яти матчах, чим і привернув додаткову увагу європейських клубів. Українські легіонери Жирони, півзахисник Віктор Циганков та форвард Владислав Ванат знову вийшли на поле у матчі чемпіонату Іспанії та отримали високі оцінки за свій виступ. Обидва наші футболісти розпочали поєдинок проти Бетіса у стартовому складі каталонського клубу. При цьому Ванат відзначився єдиним голом Жирони в цій грі, що безумовно підсилило його загальний рейтинг. За версією WhoScored, Ванат отримав оцінку сім і чотири бала. Це найвищий результат серед усіх футболістів Жирони, включно з тим, хто вийшов на заміну. Загалом це другий показник поєдинку, поступаючись лише балу сім і дев'ять, який отримав Валентін Гомес з Бетіса. Циганков вже був оцінений у шість і дев'ять бал, що стало четвертим результатом в складі каталонців. Платформа SofaScore була трохи стриманішою у своїх оцінках. Ванат отримав сім балів, що є третім показником серед гравців Жирони, тоді як оцінка Циганкова склала шість і сім, це п'ятий результат. Обох українців тренерський штаб замінив на вісімдесят другій хвилині матчу, то завершити гру вони не змогли. У мережі з'явилися перші світлини нового гостьового комплекта форми національної збірної України, які традиційно виконані у синьому кольорі, характерному для виїзних матчів. Попри те, що офіційна презентація форми ще не відбулася і точна дата її показу залишається невідомою, уболівальники вже отримали можливість ознайомитися з майбутнім дизайном. Зображення нових комплектів просочилися через портал Footy Headlines. Ресурс відомий тим, що регулярно публікує ескізи футбольної форми задовго до їхнього офіційного релізу та практично ніколи не припускається помилок. За попередніми фото видно, що Adidas використав на формі тональні геометричні орнаменти, розміщені на верхній частині грудей і плечах. В основі цього візерунка лежать традиційні українські мотиви вишивки, що додає форми національного колориту та підкреслює її символічність. Журналіст Михайло Співаковський розповів, яку кандидатуру власник Руха Григорій Козловський радив президенту «Динамо» Ігорю Суркісу як альтернативу Олександру Шовковському. За словами Співаковського, Козловський, який має добрі стосунки з братами Суркісами, неодноразово звертав увагу Ігоря Михайловича на тренера ел ен зе Віталія Пономарьова.
Він нібито говорив: ось Пономарьов, беріть тренера, у нього чудова фізична підготовка команди, всі працюють на великих швидкостях, подивись на результат, вони тільки-но обіграли ваше «Динамо». Водночас Співаковський зауважив, що Л Н З зараз навряд чи відпустить Пономарьова, а сам тренер навряд чи погодився переходити до «Динамо» в цей момент. На його думку, Пономарьов швидше за все не пішов би до київського клубу навіть після завершення сезону. Для довідки, Л Н З під керівництвом Пономарьова посідає друге місце в У П Л, маючи двадцять шість очок, лише на чотири менше, ніж лідер чемпіонату «Шахтар». Нещодавно черкаська команда перемогла «Динамо» з рахунком один нуль, а кияни своєю чергою зазнали вже третьої поспіль поразки в чемпіонаті, що є антирекордом для клубу. вісімнадцятирічний нападник Богдан Попов, вихованець київського «Динамо», поділився враженнями від свого вдалого старту сезону в Емполі та висловився про інтерес до нього з боку «Аталанти», клубу, що виступає в серії А. Богдане, вітаємо з успішним виступом юнацької збірної України Ю дев'ятнадцять у першому раунді кваліфікації на Євро двадцять двадцять шість. Як прокоментуєте цей результат? Три розгромні перемоги в трьох матчах. Дякую, звичайно, ми задоволені. Виграли всі три матчі, не пропустили жодного м'яча. Думаю, виглядали пристойно і досить збалансовано як команда. Чи задоволені ви особисто своїм виступом та результативністю у цих трьох матчах? Завжди хочеться більшого, хочеться мати більше моментів, але загалом настрій позитивний. Як вам працюється під керівництвом головного тренера юнацької збірної України Дмитра Михайленка? Які настанови він давав вам особисто перед матчами? Дуже задоволений, не маю жодних проблем. Тренерський штаб працює дуже злагоджено. Настанови залежали від ситуації. Загалом ми багато спілкувалися. Ви забили п'ять голів у десяти стартових матчах Емполі в сезоні. Як оцінюєте старт сезону для команди та для себе особисто? Безумовно, задоволений. Вважаю, що для мене особисто старт виявився непоганим, але перші емоції вже минули, і я розумію, що потрібно працювати далі. Щодо команди, то ми безумовно розраховували на більше, але час ще є. Сподіваюся, що ми виправимося. Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.